Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри у Христі! Вітаю вас у Божій благодаті, церковний календар Мукачівської греко-католицької єпархії. На сторінці календаря 11 жовтня 2014 року, субота. Католицька церква візантійського обряду сьогодні шанує пам'яттю преподобного ісповідника Харитона. Святий Харитон жив у III столітті у місті Іконії, що в Малій Азії. Двічі погани мучили його, кидали в тюрму, але він відважно визнавав свою віру в Христа перед мучителями. Коли Харитона звільнили з в'язниці, він відразу ж пішов на прощу до святих місць у Палестині. Там він збудував неподалік Єрусалима чернечу лавру. Слава про численні чуда, які робив Харитон, розійшлася по всій околиці. Тоді він пішов у пустелю і замешкав у печері, але люди і там не дали йому спокою. Таким чином, переходячи з місця на місце, він збудував 4 лаври. А в кінці замешкав на стрімкій горі, де без перешкод молився, постив і жив тільки для Бога аж до глибокої старості. На Божественній літургії святого Івана Златоустого сьогодні читаємо Євангеліє від Євангелиста Луки з 4 глави, з 31 по 36 стишок, де є такі слова. Потім прийшов у Капернаум, у місто Галилейське, і навчав їх у суботу. І дивувалися його науці, бо його слово було повне влади. А був у синагозі чоловік, що мав нечистого духа, і він закричав голосом сильним: «Лиши, що нам і тобі, Ісусе Назарянину? Прийшов ти погубити нас? Я знаю, хто ти, ти святий Божий». Ісус же пригрозив йому, кажучи: «Мовчи і вийди з нього». І, кинувши його перед усіма, демон вийшов з нього, нічого злого не зробивши йому. Жах огорнув усіх, і вони один до одного казали, що за слово, що з владою й силою велить нечистим духам, і вони виходять. І дивувалися його науці, бо його слово було повне влади. Читаючи Євангеліє, ми з вами вже знаємо про силу слова Ісуса Христа і не дивуємось повноті влади, з якої Він промовляв до жителів міста Капернаум. Нас також не бентежить відчуття страху перед Його словом. У більшості кожен з нас знає, що Господь добрий, милосердний та довготерпеливий. Але, на жаль, не всіх нас це спонукає до того, щоб ми з вами милосердя, доброту та довготерпеливість наслідували і були такими. Легше всяку любов, приязнь та доброту приймати, ніж бути милосердним та терпеливим до інших. Відтак людина помилково у своєму житті більше боїться лукавого та шукає різні способи захиститися від його впливу, аніж шукає самого Бога, який лише одним словом його виганяє та руйнує всі його підступи.
Господь ніколи не погодиться сісти на заднє сидіння твого життя. Джеймс Добсон.
Нехай Бог миру зробить нас здібними виконувати Його волю добрими ділами, здійснюючи те, що йому любе через Ісуса Христа, якому слава повіки вічні.